Сьогодення суспільного неспокою спонукає нас думати, мріяти про день прийдешній, про те, щоб він був спокійним, гармонійним. Сьогодення суспільного неспокою спонукає нас зазирнути, вдивлятись і у день вчорашній. Гортаємо сторінки минулого, шукаємо аналогії, схожості, проводимо паралелі. Те, що відбувається сьогодні, уже відбувалося вчора. Записки українського самошедшого написані вчора, вони пишуться і сьогодні. Саме таку назву має прозовий роман відомої української поетеси Ліни Костенко. Маленька деталь із цього твору. Головний герой, герой роману, впав у неспокій, у дискомфорт. Подібний стан, подібні емоції, подібні почуття притаманні і нам. Чому так сталося? Герой живе, навколо вирують проблеми. Їх так багато, що він злякався. Але він не боїться проблем, які потрібно вирішувати у майбутньому, бо він має освіту, фах, він спроможений вирішити всі проблеми майбутнього. Але він злякався суспільних проблем, які стали хронічними. Проблеми, як божевілля. Їх роками не вирішують, про них говорять. Говорять до втрати смислу, до появи на обличчі суспільства печаті дебілізму. І герой раптом захотів на Канари. Не тому, що там екзотика, океан, курорт, а тому, що він прочитав в одному журналі, що десь там, високо у горах, у вічно зелених нетрях живе плем'я, яке не говорить між собою, а пересвистується. Схоже на те, що українська влада забула, не бачить і не чує своє єдине джерело – український народ.
Бо вона не розмовляє з ним, а пересвистується між собою. Чого доброго, скоро з'явиться нова, владна, регіональна мова, яка буде називатися художній свист. Народ вийшов на майдани, щоб сказати свистунам: ми є народ, у нас є мова солов'їна, у нас є гордість національна, у нас є бачення перспектив майбутнього. І тайожний тупік там не значиться. Столичний Євромайдан, майдани наших міст, сіл, селищ, народні віче, мирні акції протесту – це як фантомні болі душі українського суспільства, спраглого бажання жити гідним, повноцінним життям. Ми вийшли на майдани, ми всі разом, і це неправда, що ми кожен сам по собі. Ми не роз'єднані, ми не ділимось на частини ні на дві і, не, і ні на три. Ми разом. Це від пересвисту народилося протиставлення. Євромайдан, антимайдан, вони, ми, влада, опозиція, схід і захід. Схід і захід не більше, ніж південь і північ. Люди скрізь хочуть жити однаково, однаково добре жити. Люди хочуть якісної освіти, якісних медичних послуг, якісного українського національного культурного продукту. Ми знаємо, чого ми хочемо і чого ми не хочемо. Ми не хочемо, щоб наша держава мала периферійний статус. Ми хочемо, щоб вона відбулася як модерна європейська держава. І це неодмінно станеться. А знаєте чому? Та тому, що обличчя у Євромайдану молоде, юне, не дивлячись на те, що люди різного віку стоять на Євромайданах. Часто, густо ми чуємо нарікання на нашу молодь, ми чуємо повчання на адресу молодих. Як відповідь заперечення на ці повчання слова поета.
Ох, не повчайте молодих, хай вони будуть молодими. Кожне покоління відкоркує своє шампанське, кожне покоління вип'є свою чашу. Але чому нашу чашу повинні пити вони? Причому вона не наша. До того ж вона передана нам чаша. Наша молодь сказала нам всім, дорослим, годі пити нам гірку чашу суспільних невдач, годі пити чашу, гірку чашу життя абияк. Я сьогодні хочу сказати: слава нашим дітям, слава нашій молоді, слава нашим студентам за те, що вони першими у році дві тисячі тринадцятому відкрили мирний український загальноєвропейський фронт. Вони першими почали тримати лінію оборони національної гідності. І сьогодні цю лінію тримаємо ми всі, ті, хто тут, на центральній Буковинській площі. У нас є підкріплення, у нас є резерви. Це ті, хто сидять в окопах у своїх теплих хатах. Я впевнена, що вони вийдуть, бо не може бути наша хата з краю. І на сам кінець, ще не засніжений, але вже трохи змерзлий грудень рахує дні старого року, особливого року. Це рік народження громадянського суспільства, громадянської нації, здатної до самоорганізації і до мирних колективних дій. Дорогі друзі, варто у ніч новорічну кожному з нас подумки впасти навколішки перед роком старим, щоб випростаними зустріти рік новий. Щасливого нового року, моя державо! Щасливого нового року кожному з вас! Щасливого Різдва кожному з вас! І у рік старий, і у новий рік вовік хай лунає на весь світ. Слава Україні!
Дякую, Клавдія Дмитрівна.